Добрий день! Складімо проект для обчислення значення виразу в дужках х відняти 3 помножити на y, поділити на знову дужки 3 помножити на y плюс х. Ми можемо, розглянувши цей вираз, побачити, що він складається з двох частин – першої та другої. Між ними стоїть знак ділення. Що треба зробити, щоб можна було розв'язати це завдання у Scratch онлайн? Нам потрібно буде, звісно, ввести величини x та y, бо їх потрібно ж знати, тобто надати якесь їм значення. Але це не все. Ми ще створимо три змінні а, b та c для того, щоб можна було запам'ятати значення дільника, діленого і всього виразу. Розпочнімо. Змінні. Створюємо змінну x, y, змінна А, Б і змінна С. Змінні в нас всі є. Продовжимо. Оберемо, коли натиснуто зелений прапорець, зайдемо в змінну і в області скриптів, там, де зараз ми пишемо з вами, надамо якесь значення нашим змінним x. X у нас буде, наприклад, одиничка, а y трієчка. Y3. Далі розмістимо ще блок, надамо значення, згадаємо наш приклад, і надамо нашій змінній А значення 3 помножити на y плюс х, тобто дільника. Так. Обираємо А і значення. Заходимо в оператори. Нам потрібно буде значення там, де в нас і множення, і додавання. Так.
Розташуємо правильно все. 3 у нас помножити на y та додати х. Є. Далі згадаємо про наш приклад, який він має вигляд. Тобто він має значення ділення. Якщо ділення, то у наш дільник може мати значення 0. Ми не знаємо, яке тут значення. А отже, ви знаєте всі з правил, що ділити на 0 не можна, то нам треба буде це описати у програмі. Далі оберемо помаранчевий блок керування. Оберемо повне розгалуження. Тобто команда ось така, якщо то інакше, будемо ставити умову. Якщо, оскільки ми з вами дільник визначили буквою А, буде мати значення 0, так і напишемо, зайдемо в оператори, оберемо дорівнює і напишемо сюди, якщо наше А буде дорівнювати 0, то треба говорити, обчислити не можна ділення на 0. Або на 0 ділити не можна, тут уже як захочете. Так, є таке. А якщо в нас буде інакше, то наш вираз може мати якесь значення. Тому далі дописуємо, що у нас буквою B, тобто змінною B, буде позначене ділене, тобто перша частинка нашого прикладу. Надати B значення, згадуємо, яке у нас там є. У нас там є мінус і є дія множення. Так. У нас там було х відняти 3 помножити на y. Тобто х відняти, тут вписуємо трієчку, помножити на y. Далі нам потрібно розказати програмі, що нам треба ці дві половинки поділити, тобто ділене і дільник. Надати. У нас залишилася змінна c, якій ми ще нічого не поставили, тобто змінну c у нас буде. Заходимо в оператори, обираємо ділення. Що будемо ділити? Тобто будемо ділити b на c.
Так, b поділимо на А, вибачте. Це у нас на результаті. І в кінці нам треба показати змінну С. Тобто результат у нас буде позначений буквою С. Дивимося, у нас буква Б – це у нас перша частина виразу, а друга частина виразу у нас буква А, тому ми ділимо Б на А. Спробуємо запустити нашу програму. Видно, що у нас х присвоїлося значення одиничка, y трієчка, А у нас вийшла 10, тобто не 0, Б у нас вийшло мінус 8. І таким чином у нас вийшло значення мінус 0,8. Дякую.